Друзі, доброго ранку, вітаю вас всіх на молитві за Україну і дякую вам за вашу вірність і посвяту молитві за нашу землю. Слава Господу за вас, що ви разом зі мною молитесь за Україну. Це дуже важливо. І знаєте, Бог чує наші молитви і відповідає на них. Продовжуємо молитись, підключайтесь та доповнюйте мою молитву своєю молитвою. Молимось. Батько наш Небесний, ми сьогодні, як завжди, приходимо до Тебе в молитві за Україну в ім'я Ісуса Христа. Ми молимося і просимо, щоб Ти захистив нас, захистив наші міста, наші села, захистив від цих дронових, ракетних ударів, захистив від шахедів, Господи, від куль, кабів. Молимося і просимо, захисти, Батько Небесний. Молимося і просимо, нехай всі ці демони, які напали на нас, нехай вони збираються геть з України. Господи, яви диво своє та зупини цю кляту війну. Молимось, Господи, за наше військо, за наших героїв, за наших захисників та захисниць. Молимось за кожного, хто зі зброєю в руках боронить нашу землю, і просимо Тебе, підтримай, благослови та зміцни. Молимось і просимо Тебе, Господи, за кожну бригаду та кожний підрозділ. Просимо Тебе, благослови всі напрямки, Покровський напрямок, Куп'янський, Господи, Лиманський, Запорізький, всі напрямки. Просимо Тебе, благослови, зміцни та підтримай. Нехай Твої янголи рухаються, і нехай Твій дух буде з нашими військовими в ім'я Ісуса. Молимось також за всіх волонтерів, просимо Тебе за капеланів, молимось за військових медиків, психологів, за кожного, хто працює ради перемоги та ради справедливого миру. Благослови. Молимось за поранених і просимо, торкни своїм духом та зціли поранених. Молимось за полонених, за зниклих безвісті, нехай всі полонені повертаються додому живими, а зниклі безвісті нехай будуть знайдені. Молимось, Господи, за біженців, за переселенців, за кожного, хто страждає в цій клятій війні, благослови, зміцни та підтримай. Молимось за президента нашої країни, за перемовини, яви диво свою та зупини цю війну. І ми довіряємо Тобі, Україну, віримо, що Ти вже це робиш, а ми всі разом проголошуємо мир Україні, мир Україні, мир Україні в ім'я Ісуса Христа ми молились. Амінь та амінь. Да буде так, нехай так буде, друзі, віримо, молимось, тримаємось. Помолюся вас, і на цьому тижні ми з вами на школі вивчаємо такий предмет, як і лідерство. Лідерство у Божому Царстві, лідерство у церкві. Воно відрізняється від лідерства в цьому світі, тому що в Божому Царстві лідерство – це не просто позиція якась, а в Божому Царстві лідерство – це служіння. І найкращий приклад лідерства в Божому Царстві – це наш Господь Ісус. Він Велич, величайший лідер всіх часів. І знаєте, для нас він являється прикладом. Що таке лідерство? Лідерство, по-перше, воно починається з відповідальності. Лідерство – це відповідальність. По-друге, лідерство, друзі, це вплив. Ти впливаєш на людей своїм прикладом, своїми молитвами, своєю любов'ю, вірою в людей. Лідерство – це вплив. І по-третє, лідерство – це вести людину від точки А к точки Б. Це вести. І в центрі всього, всього цього, в центрі лідерства любов. Так, любов. Лідерство – це служіння. І ми з вами повинні бути лідерами-слугами, як наш Господь Ісус Христос. Таких, саме таких лідерів чекає світ. Саме на таких лідерах тримається Боже Царство і Божа Церква. Будь таким лідером. Я вас благословляю на лідерство, яке називається служіння. Благословляю ваші дома, ваші, ваші родини, ваші справи. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Люблю, побачимось з Богом.